Світовий банк пообіцяв негайно виділити Мексиці на боротьбу з епідемією понад двісті п'ять мільйонів доларів. Про це оголосив президент цієї установи під час заключної прес-конференції за підсумками спільної весняної зустрічі Світового банку та Міжнародного валютного фонду, що пройшла цими вихідними у Вашингтоні. Одним з головних результатів зустрічі стало рішення збільшити обсяги кредитів країнам, що розвиваються. Про зустріч та прийняті рішення розповідає Мирослава Гонгадзе.
Міністри фінансів зі ста вісімдесяти п'яти країн світу під час спільного засідання Ем Ве Еф та Світового банку ділились своїм досвідом з подолання глобальної економічної кризи і прийшли до висновку про потребу спільних та якісно нових антикризових підходів.
The crisis is changing the world, and the World Bank must change with it.
Криза змінює світ, і Світовий банк мусить змінити свої підходи.
It was widely recognized at the meeting that the developing countries should have more influence in how the World Bank is run.
Під час зустрічі усі погодились, що країни, що розвиваються, повинні мати більше впливу на ухвалення рішень Світового банку.
The committee therefore agreed that the work on the second round of reforms to the bank's voting structure should be accelerated.
Комітет постановив, що другий етап реформи банку щодо процедур голосування необхідно пришвидшити.
Відповідна реформа, за словами Роберта Зелека, повинна завершитись до весни дві тисячі десятого року. А поки світ потребує невідкладних антикризових заходів та додаткових фінансових ресурсів, обіцяних країнами так званої «Великої двадцятки».
The financial crisis is turning into a human and development uh, calamity.
Фінансова криза перетворюється у людську біду. Багато людей уже опинились у абсолютній бідності.
Uh, many people uh, have already been driven into absolute poverty.
Ми вітаємо наміри країн-членів збільшити внески до Ем Ве Еф, і ми закликаємо усіх донорів пришвидшити виконання цих зобов'язань і розглянути можливість вийти за рамки своїх обіцянок.
Uh, in this sense, the Development Committee called on countries to translate
Світовий банк зобов'язався виділити понад п'ятдесят п'ять мільярдів доларів на соціальні програми у бідних країнах, які у зв'язку з кризою потрапили у складне фінансове становище і бюджетних коштів яких вистачає для задоволення лише мінімальних потреб своїх громадян.
No one knows how long this crisis will last.
Ніхто не знає, як довго буде продовжуватися криза.
We also don't know the pace of the recovery.
Ми також не знаємо, як швидко відбудеться відновлення.
The committee therefore supported the World Bank's plans to make full use of the I B R D balance sheet to increase lending by up to a hundred billion dollars over three years.
Тому комітет підтримує плани Світового банку використати можливості Міжнародного банку з реконструкції та розвитку, щоб збільшити кредитування до ста мільярдів доларів у наступні три роки.
The bank's finances have been prudently run and were therefore currently
Подвоїти суми кредитів зобов'язався і Міжнародний валютний фонд. Для того, щоб досягти поставленої мети, Ем Ве Еф вперше за шістдесятип'ятирічну історію цієї інституції погодився продавати бонди країнам, що розвиваються. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.